Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. В Олександрії відбувся автопробіг та мітинг, присвячений безвісти зниклим та полоненим захисникам. В Приютівській громаді стартував чемпіонат з міні-футболу серед аматорів. У Європі зафіксували спалах вірусу ящуру. У суботу, 12 квітня, в Олександрії відбувся автопробіг, який організували рідні та друзі безвісти зниклих і полонених військовослужбовців. Більше 50 авто долучилося до пробігу від КСК «Ніка» по проспекту Соборному. Далі учасники акції провели на площі Соборній мирний мітинг. Під час заходу волонтерська спільнота «Піксель» збирала кошти на матеріали для плетіння сіток. Вдалося зібрати 8,5 тисяч гривень. В Олександрії 12 квітня відбулася чергова акція на підтримку зниклих безвісти і полонених захисників. Цього разу, окрім вже традиційного мирного мітингу, відбувся автопробіг. Півсотні автомобілів з прапорами, гаслами та світлинами зниклих військовослужбовців проїхалися від КСК «Ніки» по центральному проспекту. Організатори вдячні всім, хто долучився.
Дуже позитивне те, що до нас сьогодні долучилися просто небайдужі громадяни нашої Олександрії. Навіть у нас були представники Світловодська. Це дуже приємно, що вони приїхали до нас, долучилися. Дуже приємно, коли просто свідомі громадяни до нас долучаються. Це дуже позитивний результат, що суспільство починає просипатися, починає прокидатися і долучатися до нас. Постійних учасників у нас більше 50 чоловік. У нас є група в телеграм-каналі. От в нашій групі в телеграм-каналі 150 чоловік. Це саме ті люди, в яких хтось доторкнулася ця біда, безвісті зниклі та полонені. Також ми дуже просимо, щоб до нас долучалися просто свідомі громадяни. Ми їх також долучаємо до своєї групи, і там у нас проводяться анонси наших наступних акцій. Ми ініціативна група безвісті зниклих та полонених. Нас можна знайти в Телеграмі, в Фейсбуці. Ми активно постимо наші майбутні акції. Також ми дуже багато постимо наших звернень до суспільства про хвилину мовчання. Якщо ви бачите у когось на сторінці перепощення, можете зайти в особисті повідомлення, написати мені або комусь з дівчат, і ми завжди відповімо. Ми завжди знаходимося о 9 ранку біля автовокзалу на хвилині мовчання, також біля алеї пам'яті. Кожного ранку ми там з прапорами, якщо не ми особисто, але завжди хтось з наших дівчат там присутній, тому що це потрібно робити.
У кожного учасника, у кожної родини своя історія.
Ми сьогодні долучилися нашою родиною до акції які усі присутні тут розшукують своїх рідних, близьких, котрі потрапили в полон або зниклі безвісти. Історія сумна нашої родини. Мій чоловік, батько мого сина, дідусь моїх онучок став на захист України у перші дні повномасштабного вторгнення. І сьогодні ми всі шукаємо і сподіваємося, що скоро зустрінемося, і мир, і перемога прийде на нашу землю, ми будемо щасливі повною нашою родиною.
Наступна учасниця чекає на сина.
Історія почалася ще 8 місяців назад. Мій син Олександр Мошна, він зник в Курській області. І по сей день я шукаю разом з чоловіком, з моїми друзями, куми допомагають. Ми часто виходимо на ці акції. Ці акції дуже важливі, тому що кого це не касається, тому це, мабуть, і не так важливо, знаєте. А нам це дуже важливо. Нам дуже важливо, щоб люди знали, скільки в Україні людей, які зникли безвісті. Що таке зникли безвісті? Я не можу вам пояснити, бо це треба відчувати. Це ти не можеш ні їсти, ні спати, ти не можеш дихати. Ми дихаємо, бо так треба. Ми живемо, бо ми чекаємо. Ми чекаємо і відчуваємо, що ось-ось, ось нарешті нас почують, може нам хто допоможе.
Ці акції про співпрацю волонтерських організацій. Так Інна – представниця «Пікселю», проте не пропускає жодної акції від ініціативної групи безвісти зниклих та полонених.
Активними учасниками є організація «Волонтерська Піксель». Ми постійно, бо я теж в волонтерській організації, підтримуємо ці акції, а із сторони людей дуже мало. У мене чоловік пропав безвісти 22 вересня 24 року на Курщині. Чекаємо. Виходжу на акції, підтримую таких, як я. Все, що можна, робимо, шукаємо, чекаємо.
День акції співпав з днем народження чоловіка Ляни Павлюченко.
Я чекаю свого коханого чоловіка Павлюченко Олександра, 61-ша ОМБР. 7 місяців, як я вже шукаю його, б'юся за нього, стукаю в усі двері. Але, на жаль, так сталося, що нашій владі безвісти зниклі, вони не потрібні. Також сьогодні в мого чоловіка день народження. Коханий мій, я хочу побажати тобі сили, терпіння Віри в себе, віри в твою родину. Ми тебе обов'язково повернемо додому. Що б цього не коштувало, я віддам все, але ти будеш вдома, ти будеш з сім'єю, яка тебе кохає, чекає і надає тобі сили.
З кожним днем учасників групи безвісти зниклих та полонених стає більше. Є позитивні результати. Так, дві олександрійські родини знайшли своїх захисників. Поки що вони перебувають у російському полоні. Приютівській громаді стартував другий чемпіонат з мініфутболу серед аматорів. Участь у змаганнях взяли 8 команд з трьох тергромад Олександрійського району. Турнір має благодійну мету – зібрати кошти на підтримку ЗСУ. На відкритті чемпіонату з мініфутболу була і наша знімальна група.
12 квітня у Приютівці розпочався другий чемпіонат з міні-футболу тергромади. Цей вид спорту у громаді популярний. Перший рік команди, які брали у ньому участь, показали потужну гру, говорить приютівський селищний голова Андрій Коломійцев.
З самого початку, коли ми організовували чемпіонат, ми хотіли, щоб в ньому могли брати участь команди різного класу, від самих простих до фахівців. Звичайно, ми хотіли б, щоб команди були більш-менш рівні, але, повірте, сьогодні дуже складна ситуація взагалі з командами. Дуже багато хто хотів би прийняти участь в чемпіонаті, а не може цього зробити по об'єктивним причинам. Тому ми практично зняли контроль з формування команд і грати в футбол можуть абсолютно хто завгодно, хто подасть заявку на прийняття участі в чемпіонаті. Тому грають абсолютно всі.
Цьогоріч участь у змаганнях беруть 8 команд. Це представники Приютівської, Попельнастівської та Олександрійської громад.
Дуже приємно бути на другому чемпіонаті з міні-футболу, який дійсно об'єднує всіх нас. І дуже приємно, що долучилися силові структури, які показують, що і під час повномасштабного вторгнення ворога на територію України вони захищають нас, але і поряд з цим популяризують спорт і тим самим показують, що ми всі згуртовані, ми всі сильні, ми всі нескорені, ми всі вмотивовані і готові до перемоги як на фронті, так і у спорті.
Ярослав – представник команди «Протопопівка». Участь у чемпіонаті бере вдруге, оскільки команда прагне покращити минулорічні результати.
Зібрали команду, тому що треба продовжувати займатися спортом. Дуже багато в наш час хлопців, які кидають це і вибирають, так сказати, піти і займатися поганими речами. Краще побігати. Що наша команда Можна сказати, що ну, така любительська. Ми зібрали тих, хто живе в нашому краю і займається цим, так сказати, від душі, а не там, наприклад, хтось за гроші, когось просто упрашують, щоб грали. У нас це роблять для душі.
Гравці команди «Гвардієць» також не новачки у змаганнях з міні-футболу. Проте через військову службу час на тренування складно знаходили.
Ми на постійній основі приймаємо участь у благодійних матчах, тому як самі являємось військовими. Приїхали сюди підтримати наших побратимів, які знаходяться в зоні виконання. В нашій команді також є представники, які приймали участь у бойових діях, серед яких і я знаходжусь також. Такі заходи, я вважаю, що вони актуальні у наш час. Треба якось відволікатись, і якось приймати участь, долучатися до таких благодійних акцій. І дуже дякуємо організаторам за те, що надають нам таку можливість.
Вперше участь у чемпіонаті Приютівської громади бере команда ДСНС.
Саме в цьому турнірі перший раз беремо участь. Перед цим заявлялися на Агровісту, там показали непоганий результат. Хлопці у нас всі спортивні, тому так ми перед цим постійно збиралися побігати в футбол. Подумали і вирішили заявитися на Агровісту, тепер сюди. І далі будемо заявлятися на інші турніри.
Як і минулого року, чемпіонат Приютівської громади з міні-футболу благодійний. Усі зібрані кошти передадуть на підтримку наших захисників.
У декількох країнах Європи з початку року зафіксовано спалах вірусу ящуру. Небезпечними країнами стали Німеччина, Словаччина та Угорщина. Це стало причиною для посилення ветеринарного контролю в західних областях України, де є високий ризик занесення захворювання. Останній випадок ящуру в Україні був зафіксований понад 40 років тому. Про небезпечну хворобу далі у сюжеті.
Для України існує загроза занесення вірусу ящуру. Причина для занепокоєння – напружена епізоотична ситуація в країнах Європи. Випадки захворювання з початку року зареєстровані в Німеччині, Словаччині та Угорщині.
У Німеччині один випадок. Внаслідок ліквідації хвороби знищено 300 інфікованих тварин. У Словаччині 6 спалахів ящуру і в процесі ліквідації знищено близько 6 тисяч інфікованих тварин. У Угорщині 2 спалахи в березні 2025 року, знищено близько 4,5 тисяч тварин.
Ящур – це гостра і висококонтагіозна хвороба парнокопитних тварин. Збудником є дрібний вірус, який досить стійкий в зовнішньому середовищі.
Зараження тварин відбувається при безпосередньому контакті, а також при споживанні враженого, зараженого, інфікованого корму, води, при інфікованому використанні інфікованого обладнання, транспортних засобів, через одяг, взуття обслуговуючого персоналу. Досить таким важливим фактором можуть бути і переносники – це будь-які види тварин, птахи і навіть комахи. Можливе зараження людей при споживанні молока або при безпосередньому контакті із інфікованими тваринами. Клінічні ознаки – це утворення афт, враження слизової оболонки, ротової порожнини, шкіри вимені, кінцівок. Відмічають кульгання, відмічають зниження молочної продуктивності, відсутність апетиту, слиновиділення, гарячка та інші ознаки.
Лікування хворих тварин не проводиться, адже ті, хто одужав, можуть бути носіями. При контакті з інфікованими тваринами або при споживанні продуктів тваринного походження на ящур можуть захворіти і люди. Тому наразі одним із пріоритетних завдань Держпродспоживслужби є недопущення занесення та поширення небезпечної хвороби в Україні.
Держпродспоживслужба закликає фермерів, власників, утримувачів тварин бути пильними, дотримуватися ветеринарно-санітарних вимог та правил біобезпеки. Зокрема, не допускати сторонніх осіб і транспорт на територію господарства, новозавезених тварин карантинувати, проводити систематично дезінфекцію інвентаря, приміщень, одягу, трупи та гній утилізувати на спеціальних місцях.
Збитки від ящуру досить значні, адже є втрата продуктивності та обмеження на експорт молочної та м'ясної продукції.
А на цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.